Мені здається, що з iPhone шістнадцять і я пройшов буквально всі стадії прийняття. Спочатку був щирий шок. Ну навіщо Apple взагалі випустила цей телефон? Чому він не ес і, а якийсь дивний шістнадцять і? І головне, за що там стільки платити, бо багато функцій порізали, ще й магніти зажлобили. Але коли мені випала нагода покористуватися цим девайсом у реальному житті, я зрозумів, що все ж у ньому є деякий сенс. У такого айфона дійсно є своя аудиторія, яка залюбки відмовиться від кучі різних примочок заради солодкого цінника. Ба більше, у цього пристрою знайшлося навіть декілька чесних переваг, чого я аж ніяк не очікував. І ось тут виникає головне питання: чи справді є сенс переплачувати за дорожчий та просунутіший базовий iPhone шістнадцять, коли існує iPhone шістнадцять і? Тож зараз я все розповім. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Svidomy, сьогодні ми розберемося, який iPhone вам варто купувати. Знаєте, якщо трохи примружитись і дивитися на витягнутій руці, може здатися, що різниці між iPhone шістнадцять та шістнадцять і взагалі немає. Вони майже однакові за габаритами, вагою, а корпуси зроблені з тих самих матеріалів – алюмінієва рамка та матове скло на задній панелі. Ну добре, окей, матеріали майже одні й ті самі, є невеличка різниця. У дорожчого iPhone шістнадцять використовується Ceramic Shield другого покоління, а у народного шістнадцять і лише перше покоління. Та, чесно кажучи, у звичайному житті це абсолютно непомітно. Особливо, якщо ви, як і я, одразу ліпите на новенький смартфон захисне скло чи плівку, яка тоді взагалі різниця, яке покоління Ceramic Shield використовується. Але найпомітніша різниця, якщо говорити саме про дизайн, вона у кольорах. Apple цього разу вирішили порадувати нас яскравою палітрою, тож звичайний iPhone шістнадцять можна обрати у дуже цікавих стильних кольорах. Нарешті хоч щось дійсно свіже. А от iPhone шістнадцять і лише білий та чорний. Проте, як колись казав Генрі Форд, iPhone варто брати у будь-якому кольорі, якщо цей колір чорний. Чи він це казав про Mac, я не пам'ятаю. Ще на корпусі шістнадцять і не вистачає кнопки Camera Control. Її відсутність мене зовсім не засмучує, як на мене, у базовому айфоні вона теж не те, щоб дуже потрібна. Ну і якщо зовсім суб'єктивно, ці смартфони абсолютно по-різному лежать у руці. У iPhone шістнадцять і грані значно гостріші, трохи впиваються у долоню, а от у дорожчого шістнадцятого форми приємно заокруглені, тому без чохла користуватися ним значно приємніше. Але чи настільки ці відмінності важливі, щоб переплачувати від п'яти до десяти тисяч гривень за iPhone шістнадцять? Ну, я не впевнений. Проте прикольно, що навіть на цьому етапі порівняння вже є така суттєва різниця. Ну а тепер гляньмо, що там із цінами на ці дві моделі, і з цим нам допоможе український E-Katalog. Відкриваємо E-Katalog і в пошуку вводимо iPhone шістнадцять і. Заходимо в картку товару, тиснемо «Додати до порівняння» і переходимо у спеціальний розділ. Там натискаємо плюсик і додаємо ще кілька моделей: iPhone шістнадцять, шістнадцять п'ятнадцять Pro або будь-яку іншу. І все, E-Katalog одразу показує таблицю з усіма характеристиками, що збігається, що справді відрізняється. Можна переглядати всі параметри або лише ті, де є різниця. Це дуже зручно, особливо коли не хочеться витрачати купу часу на аналіз вручну. А якщо ви зараз лише визначаєтесь, на E-Katalog є гнучка система фільтрів. Можна виставити потрібну діагональ, обрати ємність батареї, наявність eSIM, кількість сім-карт, частоту оновлення дисплею, вагу і ще десятки різних нюансів. Одним словом, усе, що може вплинути на вибір. Порівняли, розклали по поличках, зробили висновки і повертаємось до тієї моделі, яка сподобалася найбільше. Там відкриваємо вкладку «Де купити» і вже бачимо перелік актуальних пропозицій від українських магазинів. Ще один клік, сортуємо за вартістю, і найвигідніші варіанти вже перед очима. Навіть не важливо, що саме я збираюся купити, все завжди починається з E-Katalog. Посилання для вас залишаю в описі під цим відео. Переходьте та не витрачайте зайвого. Хоч екрани у цих смартфонах і мають однакову діагональ шість і один дюйма, повірте, різниця є. І перше, на що я звернув увагу, це, звичайно ж, дизайн вирізу під фронталку. Бо якщо у базовому iPhone шістнадцять нас зустрічає сучасний Dynamic Island, який купертинівці активно вбудовують в iOS, то у шістнадцять і все ще залишається класичний, майже олдскульний чубчик. Він має такий самий вигляд, як два роки тому в iPhone чотирнадцять, і ось тут вже прямо відчувається, що на дисплеї заощадили. Але якщо казати відверто, то навіть це не критично, бо й до чубчика звикаєш швидко. А от що насправді важливо і може трохи псувати настрій, так це пікова яскравість. У базової моделі максимальний рівень сягає аж двох тисяч ніт, і це реально відчувається, якщо вийти з ним на сонце. Користуватися приємно, картинка чітка, все легко читається. В iPhone шістнадцять і ситуація трохи менш райдужна. Пікова яскравість має обмеження у тисячу двісті ніт, а звичайний максимум лише вісімсот. І це не означає, що екран у останнього поганий. Просто якщо порівнювати з шістнадцятим, він краще підійде, якщо ви любите гуляти у сонячну погоду. Ну а тепер щодо рамок. Так, теоретично у дорожчого iPhone шістнадцять рамки трохи тонші, але практично це ну зовсім не суттєво. Особисто я б на це взагалі не звертав увагу, якби не готував цей огляд. І для повного щастя додам, що обидва ці смартфони живуть у дивакуватому всесвіті, де є абсолютною нормою мати шістдесятигерцові екрани. Це неймовірно сумно, але здається, що Купертіно вирішили, що цього достатньо для базових моделей, бо головні кандидати на придбання шістнадцятого чи шістнадцять і це власники старіших айфонів, типу одинадцятого чи дванадцятого, а вони вже і звикли до тих самих шістдесяти герц. Тому при переході на сучасні покоління власники таких динозаврів, як iPhone одинадцять та дванадцять, не відчують ніякого негативного досвіду, принаймні з точки зору оновлення екрана. Підсумовуючи, скажу так: обидва смартфони, що iPhone шістнадцять, що шістнадцять і, мають феноменально якісні та класні матриці.
Користуватися обома цими смартфонами дуже приємно, і це факт. А от всі ці фішки, які пропонує дорожчий смартфон, це хороша штука, але чи варті вони ваших переплат? Ну, вирішуйте самі. До речі, поки ми тут обговорюємо айфони, хочу сказати, що я прямо зараз шукаю нового партнера по техніці Apple. Якщо ви маєте магазин, напишіть мені на пошту в описі. Можливо, саме з вами ми зробимо найкрутіші штуки. А от якщо говорити про камери, то ось тут різниця між iPhone шістнадцять та шістнадцять і стає насправді помітною. Почати пропоную з найочевиднішого. В iPhone шістнадцять і лише одна камера, це основний сенсор на сорок вісім мегапікселів із двократним цифровим зумом. Водночас у звичайній шістнадцятці вже два модулі – широкий і надширокий. Саме через це базова модель одразу виглядає значно цікавішою для людей, які хочуть різноманіття у своїй фотозйомці. Фронталки в обох смартфонах приблизно однакові. Хороша якість, автофокус на місці, але в шістнадцять і немає деяких важливих фішок. Найбільше особисто мені бракує кінематографічного режиму, бо якщо його опанувати, можна отримувати справді круті відео. Що ще цікавіше, виявляється, що навіть основний сенсор у смартфонах різний. У дорожчій моделі стоїть більша матриця, що впливає на зйомку в умовах низького освітлення та загальну якість кадрів. При достатній кількості світла обидва смартфони справляються на ура, тож різницю відчуєте хіба вночі. Наступний момент – стабілізація. В iPhone шістнадцять стоїть просунута система зі зсувом сенсора, а в iPhone шістнадцять і стабілізується сам об'єктив. І якщо ви часто бігаєте з телефоном в руках, щось знімаючи для сторіс чи тіктоків, тут звичайно iPhone шістнадцять дасть фору молодшій моделі. Ну і останній, мабуть, найсумніший момент у всіх цих розмовах про камери смартфонів – це нові фотостилі. У шістнадцять і Apple залишила старе покоління цих стилів, а найновіші, ті, що з'явилися в шістнадцятій серії, чомусь не завезли. Ось це вже прям відверто сумно, тому що функція повністю програмна, і її можна було легко додати на рівні оновлення iOS. Особисто для мене цей момент залишає найбільшу кількість питань, тобто Apple, чому саме так? Хіба iPhone шістнадцять і не належить до серії iPhone шістнадцять? Але якщо говорити прямо, то звичайному користувачу і камера iPhone шістнадцять і буде з головою достатньо. Просто якось дуже тупо, що деякі речі Apple навмисне притримує для дорожчої версії. А от порівнювати продуктивність iPhone шістнадцять та iPhone шістнадцять і – це як порівнювати два суперапетитних шматки піци, тільки на одному з них трошки більше ананасів. Обидва смартфони працюють на одному і тому ж процесорі А вісімнадцять. Це друге покоління тринанометрових чипів, і працюють вони дійсно круто. Всередині шість ядер, два потужних і чотири енергоефективних. Частоти однакові, структура ідентична, і навіть швидкість роботи в щоденних задачах абсолютно на тому ж рівні. Але ж, звісно, є одне але. І цього разу воно в графіці. В iPhone шістнадцять джі пі ю має п'ять ядер, а в iPhone шістнадцять і чотири. Тобто, якщо ви запускаєте важкі ігри, обробляєте щось три дешне чи хочете викрутити всі візуальні налаштування на максимум, то от різниця буде. За синтетичними тестами вона становить десь двадцять п'ять-тридцять відсотків у продуктивності G P U. І це вже буде помітно, але лише для хардкорних геймерів. Але з іншого боку, навіть iPhone шістнадцять і підтримує апаратний рейтрейсинг, що виглядає вже доволі серйозно як для спрощеного пристрою. У всьому іншому різниці немає. Якщо ви відкриваєте соцмережі, переглядаєте відео, знімаєте щось на камеру, перемикаєтесь між застосунками або просто живете своїм айфонівським життям, продуктивність у обох моделей абсолютно комфортна. Я б навіть сказав, шикарна. І якщо ви не плануєте грати в Genshin Impact на ультрах щовечора по три години, то про це можна навіть не думати. Але якщо мобільний геймінг — це прямо ваша стихія, то тут краще дивитися у бік iPhone шістнадцять Pro, бо тут і екран на сто двадцять герців, і продуктивності буде трохи побільше. Для всіх же інших iPhone шістнадцять і тягне все, що ви тільки зможете вигадати, і тут ніяких проблем не буде. А от де iPhone шістнадцять і прямо сяє, так це коли йдеться про автономність. Якщо порівнювати його з базовим iPhone шістнадцять, то ішка має на дванадцять відсотків більший акумулятор. Це не просто цифри для таблиць, це ті самі додаткові дві-три години, яких іноді так не вистачає в дорозі, чи на навчанні, чи коли просто забув зарядитися. А найцікавіше у цьому те, що таких показників досягли скоріш за все через те, що в iPhone шістнадцять і лише один сенсор основної камери, відповідно у корпусі банально більше місця під більший акумулятор. І на практиці така різниця в автономності насправді відчувається. Якщо порівнювати в однакових умовах, то iPhone шістнадцять і стабільно тримається довше. Але є нюанс, хоча обидва телефони дротом заряджаються приблизно за півтори-дві години, iPhone шістнадцять робить це трохи жвавіше. А от якщо ми говоримо про бездротове заряджання, ось тут ситуація змінюється радикально. Бо шістнадцять і не підтримує ані magsafe, ані стандарт чи два. Тільки старі не такі вже й добрі, а просто старі сім з половиною ват, без магнітів та точного позиціонування. Тобто про швидкість та зручність говорити не доводиться. У той час як iPhone шістнадцять – це вже повна підтримка magsafe, зарядка до двадцяти п'яти ват, всі аксесуари тримаються, все клацає і працює як треба. Але якщо вам дуже хочеться magsafe на дешевшому iPhone, то вихід є. Можна просто докупити спеціальний чохол з вбудованим магнітом, і тоді навіть шістнадцять і буде сумісний з magsafe аксесуарами. Але якщо всі ваші пріоритети розставлені чітко і на першому місці для вас саме автономність, тоді всі ці проблеми з зарядками, бездротовими зарядками взагалі не проблема. Вам точно варто обирати саме iPhone шістнадцять і. Він насправді тримає зарядку довше.
Отже, якщо коротко, обидва смартфони нададуть вам повноцінний досвід використання iOS без суттєвих компромісів. Якщо вам потрібен стабільний, швидкий і просто зручний у користуванні телефон без зайвих наворотів, і iPhone шістнадцять і шістнадцять і абсолютно впораються з цим завданням. Обидва зроблені добротно, з фірмовим дизайном, о лед дисплеями, Dolby Vision, потужним процесором і камерами, які не соромно протестити навіть у складних умовах. Звук теж приємний, гучний, що важливо, об'ємний. Але, звісно ж, в iPhone шістнадцять і є свої нюанси. Камера лише одна, графіка трохи слабша, немає magsafe, екран темніший, виріз більший. Усе це ми детально проговорили у відео. І якщо для вас це не критично, тоді я цілком можу порадити придбати саме iPhone шістнадцять і. На мій погляд, цей телефон для тих, хто точно знає, що саме їм потрібно, і вони не готові переплачувати за функції, якими швидше за все і користуватися не будуть. Але якщо вам важлива гнучкість, універсальність і ви хочете максимум можливостей, тоді вже варто дивитися на базовий iPhone шістнадцять. Хоча, якщо казати максимально відверто, особисто я б з цих двох смартфонів не обрав би жоден, бо шістдесят герц у дві тисячі двадцять п'ятому це вже навіть не смішно. Але обирати і не мені взагалі, тому я хочу запитати у вас, який смартфон з цих двох ви б обрали для себе, і головне, чому? Звісно, я пропоную ділитися вашими враженнями в коментарях під цим відео. А якщо було класно мене послухати, я вам допоміг, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. А ще, і це дуже важливо, підтримайте збір на потреби наших збройних сил за посиланням в описі у першому закріпленому коментарі. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на E-Katalog, є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я роблю огляди на різні прикольні штучки, тож підписуйтесь і туди. Ось тут з'явилися відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!